Так, Volkswagen Passat дві тисячі сьомого року. два нуль дизель на автоматі, сім вісімсот. Так, Mitsubishi Lancer дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять мотор, номер телефону п'ять вісімсот. Nissan шістнадцятого року, один і п'ять дизель, номер телефону. Opel Zafira дві тисячі восьмого року, один і сім дизель, шість п'ятсот. Daewoo Lanos дві тисячі шостого року, один і п'ять газ-бензин, дві шістсот. Volvo чотирнадцятого року, два нуль газ-бензин на автоматі, одинадцять вісімсот. Далі у нас Renault Trafic грузопасажир дві тисячі дев'ятого року, два нуль дизель, номер телефону. Так, покажу вам зі всіх сторін автомобіль. Так, ось такий автомобіль. Так, кого цікавить, можете телефонувати. Продавець детальніше все розкаже. Далі у нас Ford Focus дві тисячі десятого року, один і шість дизель, номер телефону, ціна шість дев'ятсот п'ятдесят. Також обійду її. Механічна коробка передач.
А по болтах ти казав скільки пацієнтів?
Так, автомобіль досить гарно виглядає. Так, і салон також акуратно виглядає. Далі у нас Dacia Sandero. Так, газ, бензин, є кондиціонер, одинадцятий рік. Так, тут все детальніше розписано. Номер телефону, ціна договірна.
Так, ось так виглядає автомобіль. Кого цікавить, за ціною можете звертатись. Далі у нас Toyota Corolla два нуль дизель, номер телефону, ціна п'ять тисяч. Dacia Sandero, Dacia, Dacia Duster дві тисячі одинадцятого року, один і шість газ бензин, номер телефону, повний привід, ціна сім п'ятсот. Toyota дві тисячі сьомого року, один і три бензин, чотири шістсот. Nissan X-Trail два нуль бензин, п'ять сімсот. Audi A чотири S-Line дві тисячі п'ятого року, два і п'ять дизель, шість двісті. Так, Volkswagen Golf дві тисячі четвертого року, один і чотири мотор, чотири сімсот. Далі у нас Passat. Ось такий Passat дві тисячі шостого року, два нуль мотор, шість п'ятсот. Dacia Logan дві тисячі десятого року, один і шість бензин, номер телефону. Так, Volvo дві тисячі шостого року на автоматі, номер телефону, дизельний мотор, дванадцять дев'ятсот. Opel Astra дві тисячі шостого року, один і шість бензин, п'ять двісті. Так, Volkswagen Passat дві тисячі сімнадцятого року, два і нуль дизель на автоматі, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Шкода Octavia дві тисячі десятого року, один і шість дизель, номер вісім п'ятсот.
Далі ВАЗ четвірка вісімдесят восьмого року, один і п'ять газ бензин. Так, за ціною звертайтесь по номеру. Ford S-Max дванадцятий рік, один і шість бензин, вісім п'ятсот. B M W триста двадцять
Я б такого, знаєш, той ряд, що на потіху. А руля де б ставив?
дві тисячі п'ятого року, шість двісті. Volkswagen Passat дві тисячі сьомого року, один і дев'ять дизель, шість триста. Далі у нас Калина дві тисячі шостого року, один і шість бензин, номер тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Далі у нас Лада дві тисячі шостого року, один і п'ять мотор, номер тисяча шістсот. Hyundai дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин на автоматі, п'ять дев'ятсот п'ятдесят. Далі у нас Citroen дві тисячі десятого року, один і шість дизель, шість сімсот. Citroen сі п'ять дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, номер ціна шість п'ятсот п'ятдесят. Далі у нас автомобіль дві тисячі першого року, один і п'ять бензин, ціна десять дев'ятсот. Chevrolet дві тисячі десятого року, два і нуль дизель, п'ять чотириста. Так, старенький Volkswagen вісімдесят восьмого року, один і шість мотор, п'ятиступінчаста коробка передач, ціна тисяча доларів. Так, далі у нас Superb дві тисячі восьмого року, два і нуль дизель на автоматі, вісім триста.
Так, Volkswagen Passat дві тисячі першого року, один і вісім бензин. Номер телефону чотири триста. Далі Nissan Leaf, тринадцятий рік. Номер телефону дев'ять триста. Peugeot дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель. Далі Opel Zafira дві тисячі дев'ятого року, один і шість газ бензин. Номер телефону шість п'ятсот. Шкода Octavia сім дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель, дев'ять дев'ятсот. Renault Koleos дванадцятий рік, два нуль дизель, номер дванадцять чотириста. Mazda C X п'ять шістнадцятий рік, два і п'ять бензин, так, повний привід, шістнадцять двісті. Suzuki Grand Vitara дві тисячі одинадцятого року, два і чотири бензин на автоматі, десять сімсот п'ятдесят. Tiggo дві тисячі восьмого року, два нуль газ бензин, номер телефону чотири шістсот. Так, добре, без інформації. Nissan Qashqai дві тисячі сьомого року, один і п'ять дизель. Номер, думаю, буде видно. сім вісімсот. Шкода Фабія дванадцятого року, один і шість дизель. Номер телефону, плюс додається зимова резина. Ціна договірна. Далі Hyundai дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, чотири дев'ятсот.
А ти не знаєш?
Так, Kia дві тисячі восьмого року, два і дев'ять дизель на автоматі, вісім триста.
Так, Volkswagen Golf дві тисячі восьмого року, два нуль дизель. Номер, ціна шість дев'ятсот п'ятдесят. Kia Optima чотирнадцятий рік, два і чотири бензин, вісім шістсот. Так, Toyota Avensis дві тисячі третього року, один і вісім бензин на автоматі, номер, ціна п'ять тисяч. Далі у нас Ford Focus дві тисячі десятого року, один і вісім бензин, шість п'ятсот. Peugeot дві тисячі десятого року, один і шість дизель, номер, ціна п'ять двісті. Пасажир. Далі у нас Mercedes дві тисячі сьомого року, два і два дизель, дев'ять триста. Volkswagen Tiguan чотирнадцятого року, два і нуль бензин. Так, є зимова гума, дванадцять п'ятсот.
От стоїть такий самий пижик, як мені думав.
Peugeot триста вісім дві тисячі десятого року, один і шість дизель, п'ять чотириста. Шкода Octavia дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, номер телефону. Е, так, пригнано з Німеччини, ціна шість сімсот, в рідній фарбі, є сервісна книжка. Далі у нас Mercedes дві тисячі четвертого року, два і сім дизель, сім дев'ятсот. Так, Ford Edge сімнадцятого року, комплектація Titanium, два і нуль бензин, номер телефону вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі Audi А чотири, два і нуль дизель, номер телефону сім тисяч.
Nissan Rogue сімнадцятого року. Так, тут вся інформація. два і нуль бензин, сімнадцять чотириста. Далі у нас Peugeot дві тисячі восьмого року, два і два дизель, номер телефону.